Привіт усім перукарям! Сьогодні ми продовжуємо говорити про спеціальні техніки і попередні обробки перед фарбуванням волосся. І сьогодні буде у нас тема звучати декопірування або блондуюче змивання. Що таке блондуюче змивання, з якою метою воно виконується? Декопірування чи блондуюче змивання – це є видалення штучного пігменту з волосся. І воно використовується в разі необхідності видалення кольору попереднього фарбування волосся або відтінку, який заважає утриманню бажаного кольору. Тобто, знову ж таки, це є виведення штучного в даній ситуації пігменту, який, власне, буде нам заважати при майбутньому фарбуванні в бажаний тон. Тобто, зрозуміло, що ми рухаємося тут в якусь світлішу сторону. Це може бути вона брюнетка, рухається в сторону каштану, мідного, рудого там і так далі. Або може бути таки, скажімо, шатенка, яка хоче стати там, ну, фарбована, наголошую, фарбована. Тут мова йде про те, що ми забираємо штучний пігмент, який міститься в волосі. Тобто вона от на рівні шатену, на рівні брюнету, чи навіть і на рівні рудого, але зараз хоче стати там, не знаю, блондинкою. То відповідно, що мусимо забирати цей штучний пігмент. І під час цього блондуючого змивання ми маємо такі, відповідно, рецепти, так, різноманітні по ступеню своєї міцності. Так? Серед цих рецептів у нас є такі варіанти. Один з них – це американський шампунь. При цьому ми тут видаляємо небажаний відтінок в результаті фарбування. Тобто щойно ми фарбували, і в нас могло вийти щось не так. Тоді ми можемо скористатися цим рецептом. Ми змішуємо в рівних частинах 1 до 1 і до 1. Блондуючий барвник плюс водичка і плюс шампунь. Блондуючий барвник, нагадується супра. Змішується з водичкою і змішується з шампунем в рівних пропорціях. Це доволі м'яка версія такого блондуючого змивання, тому що, власне, тут не міститься ще окисника. Так. Далі, коли ми кажемо, що в нас є наступний варіант, це є гомаж, це є видалення кольору попереднього фарбування, так, яке вже давніше відбувалося, і м'яке освітлення. Тут ми змішуємо теж в рівних пропорціях блондуючий барвник супру, плюс 3% окисник і плюс шампунь. Тут вже з'являється у нас 3% окисник, так? Тобто вже розуміємо, що це трошки агресивніша процедура, але враховуючи, що там є ще цей шампунь, вона буде теж доволі такою м'якою. Але розуміємо, для чого це є. Для того, що якщо вже в волосі був барвник і це вже було доволі давніше, а не сьогодні що сталося, то ясна річ, що буде його складніше виводити, тому і вводиться вже окисник, а не водичка.
Тут також слід сказати, що якщо необхідно досягнути тільки видалення попереднього фарбування без освітлення, так, без явного освітлення, то можна, в принципі, оцей окислювач зменшити і взяти 1,5 або 1,8, так, тобто ще менший, бо завжди думаємо про здоров'я волосся. І наступний вже рецепт – це є декапаж. Це є вже видалення попереднього кольору і жорстке освітлення. В даній ситуації це вже буде блондуючий барвник плюс 3 або іноді і 6% окисник, причому пропорція буде одна частина супри і дві частини оцього окислювача. Відповідно, що це вже буде ну, таке жорстке, коли дуже темний пігмент, коли його потрібно забрати досить багато, тоді вже нам необхідно, власне, враховувати ось такий рецепт. Тому, власне, зрозуміло, що в залежності від стану того барвника, який міститься, від часу, який вже міститься він в волосі, відповідно, ми обираємо той чи інший варіант. І, звісно, що після цього ми змиваємо волосся водичкою, шампунем, не використовуємо бальзаму, який буде потім просто погано впливати на стан майбутнього фарбування, і вже тонуємо в той, відповідно, бажаний відтінок, який захотіла наша клієнтка. Сподіваюся, що запитань до даної теми нема, вона доволі зрозуміла і доступна, але якщо все ж таки вони виникли, будь ласка, пишіть їх в коментарях під цим відео. Дякую всім за увагу, на все добре!